Ще всі будинки варто втеплювати. Чому? Бо це інвестиція на все життя. Даю тобі обичний приклад. О, бачиш, оса навіть в кадр попала. Даю обичний приклад. Побудувати собі будинок, наприклад, сто квадратів. Якщо ти його не втеплиш, він буде в тебе мати тепловтрати десять кіловат. От ти пожиттєво він в цей будинок буде мати тепловтрати десять кіловат. А якщо ти його втеплиш, він буде мати, наприклад, шість кіловат. І в тебе кожен день, кожного місяця, кожного року буде економія чотири кіловати пожиттєва. І вартість цих матеріалів для втеплення і робот, вона окупиться там буквально за один-два сезони, і все життя в тебе буде колосальна економія. Всі зараз стремляться зробити будинок енергоефективним, щоб, бо ну, кошти на опалення, кошти там на е, охолодження будинків, ну, зараз в нинішній час ну, дуже це дорого вартує. Тому в будь-якому випадку починати треба будувати енергоефективний будинок з гарного втеплення.